десятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого у Ес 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 Ер жалоба. Помер генсек Компартії Костянтин Черненко. Це вже третя смерть перестарілих вождів за два з половиною роки. Терміново скликаний партійний пленум вирішує вирватися з царства геронтофілії і обирає лідером відносно молодого, п'ятдесят чотири роки, Михайла Горбачова. Останній починає говорити про зміни. Мине рік, із вуст Горбачова вперше прозвучить слово «перебудова». Поки у Кремлі боролися з алкоголізмом і вчилися вимовляти «демократія», у ГУЛАГу інерція червоного терору продовжувала вбивати непокірних. У таборі Кучино Пермської області четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого за нез'ясованих обставин помер поет Василь Стус. Того ж тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, після п'ятнадцяти років у радянських таборах з Якутії до Львова, який став другим домом, повертається публіцист і правозахисник В'ячеслав Чорновіл. Попри густу атмосферу страху навколо, він одразу береться до боротьби з системою.
Рух від початку нашпигований провокаторами та агентами ка де бе. В'ячеслав Чорновіл проти Леоніда Кравчука. Україна проти У Ер Ес Ер.
У вісімдесят шостому у Москві секретарем Компартії Росії призначають Бориса Єльцина, майбутнього демократа. До Києва вітер змін ще не додув. Головний ідеолог Компартії України Леонід Кравчук продовжує боротися з церквою, а місцеве українське ка ге бе з міфічними закордонними частинами Організації українських націоналістів. Хоча деградація вже відчувається. Наприклад, шеф київського ге бе Муха, зачитуючи на зборах партактиву підготовлений підлеглими папірець, озвучує тридцять чотири ОУН. Так він інтерпретує абревіатуру зе че ОУН – закордонні частини. Випускник факультету журналістики, червоний диплом, політв'язень Чорновіл у Галицькому П'ємонті може розраховувати максимум на роботу кочегара, та й то ненадовго. Утім, Чорновола не лякає ні безробіття, ні ймовірне нове ув'язнення. Нинішній голова Народного руху Василь Куйбіда згадує, що всередині вісімдесятих Чорновіл з іншим дисидентом Михайлом Горинем практично не сумнівалися у тому, що незабаром їх знову арештують за політику.
Чорновіл, так погоджуючись, підтримуючи Михайла, сказав, каже, ну і зрештою нам не байдуже, хто, хто коло нас і хто буде працювати над цим. От, чи такі кочегари, як ми з Михайлом, а вони тоді працювали кочегарами, чи кандидати наук, то ти захищайся, а потім нас арештують і ставай на наше місце.
Василь Куйбіда, голова Народного руху України, народився на засланні у родині політв'язнів, був серед засновників руху. У дев'яностих очолював Львівську обласну раду, працював міським головою Львова, народним депутатом України, міністром.
Це говорилося так буденно, зрозуміло для них було, що отаке їх чекає, але вони повинні це зробити, і один, і другий.
Утім, уже за кілька років діяльність Чорновола, помножена на відцентрові процеси в ес ер ес ер, призводить до зсувів масової свідомості. Львів починає вибухати антивладними виступами.
Це влітку вісімдесят восьмого року е, на вулицю вийшли, ну, десятки тисяч людей. І щоб розігнати, розігнати людей, застосували спецназ і собак.
Із створеної Чорноволом Гельсінської спілки за кілька років почнуть зароджуватися перші українські партії. Однак ще раніше виникає ідея надпартійного фронту. Так з'являється Народний рух України за перебудову. Рух зароджувався ось тут, у будинку письменників України, зовсім поруч із тодішнім офісом Це Ка Компартії, нині адміністрацією президента. Головним опонентом руху став ідеолог тоді єдиної комуністичної партії Леонід Кравчук. Він робив усе, щоб якщо не скасувати, то принаймні відтермінувати установчі збори руху. Коли ж партійці переконалися у тому, що зашкодити новій організації неможливо, у справу втрутилося ка де бе. Запрацював перевірений часом метод. Якщо не можна уникнути революції, її потрібно очолити.
Насправді, рух був нашпигований агентурою від низових осередків і навіть до керівництва. Якось я прямо спитав у Леоніда Кравчука, до яких заходів вдавалося Політбюро Ц К, щоб не допустити розвитку руху. Леонід Макарович прямо відповів. Органи безпеки за вказівкою Політбюро мали здійснювати різні заходи своїми специфічними методами. Ці специфічні методи нам відомі. Це компромат, залучення до співпраці, агентура, зв'язки, намагання перетягнути на свій бік керівників. Головне завдання – розвалити рух зсередини, дослівно сказав Кравчук. Тобто завдання заборонити рух не ставилося, тоді це вже було нереально. Головним методом була агентурна робота. Ярослав Кендзьор, інтерв'ю газеті «Україна молода».
Установчий з'їзд руху відбувся у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого. Ось у цьому приміщенні Київського політехнічного інституту. Головою організації обрали письменника Івана Драча, достатньо помірковану людину. Присутній на тому з'їзді Леонід Кравчук, утім, добре розумів, що головний його опонент не Драч, а В'ячеслав Чорновіл, єдиний, хто прямо наголошував на потребі незалежності України.
Я В'ячеслав Чорновіл, виконавчий секретар Української Гельсінської спілки.
Ось я хочу з вами познайомитися.
Так, скажіть, перше тільки.
Перший.
Ви вже на...
Я почув про ваші думки про мене і мої, мабуть, ви чули про вас.
Ви на... Я більше про Щербицького. Це дуже важливо.
Якщо народ ще в своїй більшості не готовий для, для сприймання ваших ідей, я зараз не кажу про достовірність чи недостовірність цих ідей, не готовий сприймати ще частина народу, чи більшість, чи меншість, то ваші дії тоді стають екстремістськими, тому що вони не сприймають.
Зрозуміло. Екстремізм – це не ідеї, а дії, форма діяльності.
І дії, то, я ж кажу, дії стають екстремістськими.
А ви сказали про ідеї. Значить, ви нас критикуєте за екстремістські ідеї.
Але я поправився.
Березень року тисяча дев'ятсот дев'яностого. Перші так звані демократичні вибори до Верховної Ради У Р С Р. Можливість висувати альтернативних кандидатів Компартія намагається компенсувати монополією на засоби масової інформації, через які ведеться тотальна пропаганда. Відтак комуністи та їх соратники отримують крихку більшість – двісті тридцять дев'ять голосів. У західних областях пропаганді протидіяв напівлегальний український вісник В'ячеслава Чорновола. Демократичні сили повністю перемогли на місцевих виборах у Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській областях, а також отримали сто одинадцять мандатів у парламенті. шістнадцятого липня, попри тихий спротив комуністичної більшості, Верховна Рада, тоді ще У Р С Р, проголошує Декларацію про державний суверенітет. У Києві свято.
Дорогі мої, сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями. Декларація – це все-таки ще тільки декларація. Щоб кожна її фраза обросла живими м'язами, щоб сталася нова українська конституція, щоб були вироблені нові закони на основі цієї декларації. Нас чекає велика і важка боротьба.
Чи хотів Чорновіл федералізації України? Домисли п'ятої колони. Технології номенклатури та ка де бе проти Чорновола на виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Чорновіл і Схід України. Історія простих стосунків.
Уже після загибелі Чорновола його ім'я неодноразово використовувалося для різноманітних маніпуляцій. Зокрема, друзі кума Володимира Путіна стверджують, мовляв, Чорновіл виступав за федералізацію України. Як доказ наводять скликану ним Галицьку асамблею. Нісенітниці, які спростовував сам Чорновіл. вісімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. На екранах радянського Ц Т один «Лебедине озеро». Потім заява так званого Ге Ка Че Пе. Поки у Москві спроба перевороту, київська влада як води у рот набрала. Не побоявся називати речі своїми іменами лише В'ячеслав Чорновіл.
Я хочу вам сказати, що те, що відбулося в Москві, це така комедія, що цивілізований світ не знає, як на те дивитися. А наше Ц К партії скликало тут актив і настроює всіх на те, що треба підтримувати, розумієте, путчистів. У зараз у Верховній президії Верховної...
Уже за кілька днів реванш зазнає поразки. двадцять четвертого серпня надзвичайне засідання Верховної Ради України і проголошення незалежності України. Затим референдум і президентські вибори.
На президента України посаду. Першими його запропонували висунути і висунули шахтарі Донецька, а потім підтримала вся Україна.
Практично від початку короткої виборчої кампанії тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стає зрозуміло, що реально на посаду президента претендують двоє – колишній партійний функціонер Леонід Кравчук і дисидент В'ячеслав Чорновіл. Проти останнього було використано одразу кілька брудних технологій, які у різних варіаціях повторювали потім десятиліттями. Наприклад, у східних областях Чорновола подають радикальним націоналістом – бандерівцем.
Мені у Кіровоградській області прислали таку записку і сказали: поясніть всім, що це висхідняк, а бандерівець із Західної України це Леонід Макарович Кравчук. Я прочитав цю записку і зразу з обуренням сказав, що немає в нас бандерівців, там москалів, східних і західних. Всі ми, і Леонід Макарович, і В'ячеслав Максимович, і всі ми є народ України. Досить нас ділити отак на східних, західних там.
Щоб спростувати міфи, Чорновіл енергійно заходився їздити по регіонах для зустрічей з людьми.
Багато селян кажуть, що западняни зроблять нас рабами. Скажіть, що переконливо, щось переконливе з цього приводу, але коротко.
Я хочу сказати, що от я не западнянин, я там живу, і мене западняни не зробили рабом, а навіть обрали головою обласної ради. От, я думаю, що це навіть не, не серйозне питання, щоб, щоб, щоб на нього... От я був на Луганщині. Там такі плакати були вивішені. Встреча з кандидатом в президенти Чорноволом. Комуністи о ньому. Двоеточие, Бяка, значит, экстремист, националист. Приходите послушать самого. Повний зал був людей. <laughs> Розумієте? Ну, знаєте. От.
Цікава фотографія. Чорновіл проводить засідання в Донецькій крайовій організації Народного руху у Донецьку.
Дмитро Пономарчук, прес-секретар В'ячеслава Чорновола, перебував в автомобілі Чорновола під час аварії, яка забрала життя лідера руху.
Хороша фотографія. Шкода, що не видно Донецьк, але я знаю, що це приміщення Секретаріату Донецької краєвої організації Народного руху.
Проти Чорновола велася справжня інформаційна війна. За відсутності інтернету працювала армія живих тролів-провокаторів.
Бабусі наші українські на базарах вірили чуткам, які розпустило колишнє ка ге бе. Мовляв, Чорновіл не буде давати пенсії. Ходили сексоти і казали, я сам чув, як він це казав по радіо, казав, що пенсії хай діти дають. Це дуже спрацювало. Друга чутка, що він гвалтував дівчат і сидів за це. Як ми можемо зека президентом зробити, казали. Люди старшого віку дуже вірили чуткам, люди середнього віку меншою мірою. Вони більше тягнулися до Чорновола. Микола Кульчинський, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому керівник виборчого штабу В'ячеслава Чорновола на Полтавщині. Тексти орг крапка ю а.
Утім, Чорновіл легко спростовував усі чутки. Варто йому було встановити особистий контакт з аудиторією, як працювала його вроджена харизма.
Я бачила, як він на президентські вибори, я кілька разів їздила з ним, на президентських виборах от, у Смілі, в Черкаській області, там зібралася публіка, якась така пропартійна, прокомуністична публіка. Вони почали щось галасувати. Чорновіл вийшов на сцену, так один сам на тій сцені стоїть, так якось ніби беззахисно, і каже такою своєю усмішкою: ну, люди добрі, ну ми цивілізовані люди чи ні? Ну та е, замовкніть, послухайте мене, а потім я відповім на всі ваші записки, на всі ваші усі запитання. Ну і що він такого сказав? А люди замовкли.
Валентина Чорновіл, сестра В'ячеслава Чорновола, упорядник десятитомника його творів, у минулому керівник кабінету музея В'ячеслава Чорновола.
І на Донбасі якось там не, не просто було там їхати і там виступати, але він якось знаходив спільну мову із людьми.
Допомагало і те, що президентська програма Чорновола була простою та зрозумілою. Він пропонував те, що згодом успішно здійснили постколоніальні Польща, Чехія, Угорщина, країни Балтії. Масована чесна приватизація, прості і зрозумілі податки, ринкові реформи. А також те, що нині називають люстрацією. Тоді у вигляді засудження комунізму за терор і заборони компартії. Ще один пункт програми – те, що нині називають децентралізацією і аж ніяк не федералізацією.
Ви знаєте, я в майбутньому бачу Україну все-таки дещо з іншим територіально-адміністративним устроєм. Не оці двадцять п'ять областей надрібнили, щоб більше було начальства, от, а з землями. Це не те, що розвалюють, там пробують розвалити Україну якісь автономні республіки, я категоричний противник того. А ці землі, це так дві-три області, можна буде більше економічних якихось рішень прийняти на цій території і ширше місцеве самоврядування.
Чорноволу вірили. Кампанія проходила вдало. Брудні маніпулятивні прийоми не спрацьовували. Утім, уже у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому була використана ще одна технологія, проти якої Чорновіл кілька разів виявлявся безсилий.
Заколот назрівав давно, приблизно з грудня дев'яносто восьмого року, всередині Народного руху України. Потім вони вчинили просто заколот. Оголосили недовіру голові фракції Народного руху України, який посів друге місце на парламентських виборах дев'яносто восьмого року, В'ячеславові Чорноволу. Плескали в сесійній залі винятково комуністи. Вони навіть схоплювалися з міст.
Технологія розколу демократичних сил. Кому це було вигідно? Чорновіл – авторитет для західних лідерів і не пророк у своїй вітчизні.
Технологія розколу демократичних сил вперше була використана ще за часів ес ер ес ер. Будинок на Банковій, де тоді містився офіс ка пе у, відвідував не один лідер руху. Поверталися із профілактичних розмов з компартійцями деякі члени руху на засідання у спілку письменників не з порожніми руками. Розкол у лавах так званих демократів намітився ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому на ідеологічному ґрунті. Чорновіл дивився вперед і бачив там незалежну Україну, а не квазі У Ер Ес Ер.
Павличко, Драч та інші мали страх, трепихали перед Ц К К П У. А Чорновіл цього страху не мав. Він відсидів і був готовий боротися. Вони хотіли української демократичної держави і думали, що без Ц К комуністів її не буде. А Чорновіл думав навпаки – комуністи не дадуть цього зробити. В історичній перспективі з'ясувалося, мав рацію Чорновіл, а не українська радянська інтелігенція. Микола Кульчинський, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому керівник виборчого штабу В'ячеслава Чорновола на Полтавщині. Тексти орг крапка ю а.
У дев'яносто першому розкол посилився, хоча й не був публічним. Від демократичного табору на пост президента висунулося одразу п'ять кандидатів, які опонували не так Кравчуку, як один одному, і особливо Чорноволу. За активної підтримки уже колишньої партноменклатури. Вибори тисяча дев'ятсот дев'яносто першого Чорновіл програв, посів друге місце з двадцятьма чотирма відсотками голосів. Що дивує, у дев'яносто першому проти кандидата у президенти В'ячеслава Чорновола був задіяний без перебільшення колосальний людський і технічний ресурс, який навряд чи міг би дозволити собі інший кандидат у президенти, тодішній голова Верховної Ради Леонід Кравчук. Зате могли б собі дозволити так звані стратегічні партнери і брати, яким, очевидно, не подобалося багато тез із передвиборчої програми кандидата В'ячеслава Чорновола.
Він перший сказав в дев'яносто другому році, коли ми вже стали незалежною державою, що мусимо подбати про свою безпеку, бо Росія не може бути нашим стратегічним партнером, як це говорили інші, а буде намагатися нас знищити, тому нам треба йти в НАТО.
Це було сказано в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
Ми вважаємо величезною помилкою проголошення Верховною Радою У С С Р Кримської територіальної автономії. Найкраще було б її анулювати і розпочати будівництво кримської державності в складі України на базі тієї нації, яка єдина на цій землі має право на державне самовизначення, бо не має ніде іншої батьківщини. Я маю на увазі кримських татар.
Варто додати, що Чорновіл користувався неабияким міжнародним авторитетом. Передмову до його книг писав Збігнєв Бжезінський. Чорновіл товаришував з Маргарет Тетчер. У дев'яностих віце-канцлер Німеччини Клаус Кінкель сказав: «Мені не цікаво, що пишуть про Україну в газетах, мені цікаво, що про це думає В'ячеслав Чорновіл». Але нема пророка у своїй вітчизні. Чорновола шанували західні лідери, а в Україні в цей час його опльовувала пропаганда. Його ідеї випереджали стан суспільства, тож, за визначенням Кравчука, він був справжнім екстремістом. Найприкріше, що наприкінці життя Чорновола зрадило найближче оточення. Хто через непомірні амбіції, хто за біблійних тридцять срібняків. Детальніше про це за тиждень. Незнання історії не звільняє від відповідальності.